А у нас пішов добрячий дощик, тому йду готувати свій улюблений пиріг до кави. Ніжний, соковитий, ні на що не схожий смак, майже святкова страва. Беремо п'ять цибулин, так-так, десь пів кіла цибулі, обсмажуємо до золотавого кольору. Не лякайтесь, далі буде цікавіше. Далі беремо роз-, шматочки масла, додаємо триста грамів борошна, дрібку солі та три столові ложки сметани. В моєму випадку це домашня сметана, базарна, жирна, але можна брати будь-якої жирності. Борошна може взяти тісто і більше. Замішуємо. Таке виходить у нас еластичне слухняне тісто. Ділимо його навпіл та ставимо в холодильник. Тим часом готуємо начинку. Натираємо три плавлених сирки. Беремо три сирих яйця та взбиваємо їх в піну. Можна додати трішки перцю. Я цього не робила. Взбиту масу яєчну додаємо до тертих сирків, трішки залишаємо яйця для помазки. Додаємо підсмажену цибульку і все добряче перемішуємо. Далі розкатуємо перший шар тіста, перекладаємо його у форму та формуємо бортики. Далі висипаємо нашу начинку. Рівномірно розподіляємо по, по тісту та накриваємо другим шаром тіста і робимо защіпки виделкою. Щедро змащуємо залишками яєчка, яке у нас залишилося від взбивання, та робимо проколи виделкою, щоб пиріг не порвало. Далі все притрушуємо кунжутом, ну це вже для краси. Через тридцять хвилин при випіканні двісті градусів наш пиріг готовий. Ви подивіться, який він смачний, рум'яна шкоринка. Ще гаряче ріжу не витримую. Це мій улюблений пиріг до кави. Смак мені трішки нагадує хачапурі. Ніхто ніколи не вгадував, що там є цибуля. Він смачний, соковитий, ніжний, святковий смак. До кави смакує найкраще. Заварюю чашечку своєї улюбленої кави і смачного!